Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас до- залітає до продажу ось такий Hyundai Tucson. Це у нас дві тисячі восьмий рік. Автомобіль у нас корейської зборки на двохлітровому двигуні. Газ, бензинчик, газ у нас вписаний в техпаспорт на ось такому гарнючому оригінальному колесі. В дуже гарному охайному стані він у нас по кузову. Присутні парктроніки спереду та ззаду. Ось погляньте, будь ласка, друзі, на стан кузова. Салончик у нас в чохлах. Під чохлами в дуже гарному збереженому стані. Попереду в нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, ось таке гарнюче шкіряне кермо, двісті двадцять дев'ять тисяч оригінального пробігу. Ось така магнітолка, газик, клімат-контроль заправлений, механіка п'ятиступка, передні підігріви сидінь. Приїхати і придбати цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.